Привіт, народ! Слава Україні! І героям слава нашим! Прийшлась така біда, що прийшлось знімати сальника, переднього сальника колінвала, бо потік. Для цього треба зняти вон там нижню шестерню передньої частини колінвала. Ну так конструктори придумали, що між шестернею і корпусом масляного насоса зазор 3 мм. Прийшлося вирізати ось сюди до шинки, до такої, приварити, ось тут приварити таку лапку із металу 2 мм, ну така невеличка, щоб тільки під шестерню залізла, бо товщий метал не заходить. Вже як метал 3 мм не заходить в ту щілину між масляним насосом і цією шестернею. Далі до отакої шинки я приварив, до цієї шинки приварив зворотній молоток 80 см. Ось сюди. І отакими ударами легенько з двох сторін, з однієї сторони шестерні, потім з другої сторони шестерні, потрошечки по чуть-чуть, так, щоб не сильно розплескати, бо там дуже м'які зуби із якогось алюмінію на тій шестерні. І так потрошки-потрошки, і воно дуже хорошо сходить. І не треба висвердлювати, там розрубувати, як і хлопці мучаться в Ютубі показують. Дуже важко. Ще раз повторюю, ще раз повторюю. Ось 2 мм, 2 мм товщина оцієї лапки і довжина її, ну, міліметрів 10, більш не буде. Так що всім удачі, всім всього найкращого і перемоги нашій Україні.